Торкнулося ж цього разу Польщі знову. На територію Польщі там зафіксували, вони спочатку назвали це появою невідомого об'єкта, так би мовити, що залетів начебто з території України. Очевидці повідомляли про сильний шум, свист, об'єкт рухався на захід. За даними польського ер ем еф двадцять чотири, в околицях за Замостя ведуться пошуки, і там мобілізовані були значні сили. Так от, прем'єр-міністр Туск, Анджей Дуда, президент Польщі зібралися з керівниками там відомств обговорити, що ж там сталося. Так що сталося? З'ясували, що російська ракета перетнула повітряний простір Польщі, країни НАТО.
Тут, знаєш, хочеться сказати словами земляка, це ж вже було. От, тільки з Румунією, коли там шахеди падали, а, і, і, і не один раз, і тільки після того, як це вже, ну, набуло розголосу, влада почала якось реагувати.
І не один раз.
Поляки насправді відреагували швидше, давайте так, якщо бути серйозними, але, ну да, реакція, вона така, типу, зберемо нараду, от, висловимо занепокоєння, там, що, що, що там ще вони можуть.
Угу. Глибоке.
Можна висловити занепокоєння, можна висловити глибоке занепокоєння, можна не глибоке занепокоєння. Ну, коротше, просто я пам'ятаю, я не знаю, пригадуєш, на початку війни вони поставили системи «Патріот» от в Жешові прямо під кордоном, ну так от демонстративно зробили це, що типу польське небо під захистом. Ну, очевидно, що і полякам треба подумати, що робити з ракетами, які, ну, я цілком припускаю, там, випадково або провокативно залітають на території Польщі. Вот. Ну, знову таки, <coughs> знаєш, диявол криється в деталях і питання в формулюваннях. Об'єкт, який залетів з території України. Ну, бля, ну, як-то раніше такого ж не було, щоб об'єкти залітали з території України в Польщу несанкціоновано, правильно? От не було, а тепер є, тому називайте речі своїми іменами. Просто, що це була російська ракета, яка потрапила в повітряний простір а, Республіки Польща.
І а, польське П П О, ну, відповідно, ну, зараз вони в стан, як там, я зараз процитую, чекай, бо я... А, у стан підвищеної готовності а, приведено. А в мене тут завжди, знаєш, виникає запитання і з Румунією, і з Польщею. Ну, коли у вас ваш повітряний простір перетинають невідомі об'єкти, ну, їх типу ж мали б збивати, мені так от здається, на мій такий хлопський розум абсолютно цивільної людини.
Але щоразу це просто глибоке занепокоєння. В Румунії там не одна вирва була після падіння шахедів на їхню територію. На території Польщі там теж були вже падіння з гибеллю поляків безпосередньо. Тоді, до речі, вони теж збирали там цілу нараду і думали, чи застосовувати, чи не застосовувати там цю п'яту е, статтю НАТО, але ну, нічим це не завершилося. І от на даний момент, от станом на зараз, вони знову кажуть, що там невідомий об'єкт у вигляді російської ракети перетнув повітряний простір Польщі. Ну і знову глибоке занепокоєння. Провели нараду з керівниками силових відомств. Балакали, балакали, сіли та заплакали. Це так називається з боку Польщі.
Це зна...
Але, але це, але це, знаєш, можна я договорю зараз буквально, це має знову ж таки бути приводом, зокрема для того, щоб продовжувати підтримку України.
да.
Не ось це в носі колупація і сісі мять, вибачте, Орбану, а реально робити і продовжувати допомагати Україні. Бо Росія, от хотіли вони хліба і видовищ, Росія їм дала хліб і видовища, ще й зі своєю ракетою в їхньому повітряному просторі країни НАТО.
Хорош. Зараз буде жорстка рекурсія, за яку я можу отримати е, піндюлей від глядачів, але, знаєте, стан підвищеної е, готовності, е, це мені нагадує цю історію про е, булгаковську осетрину второї свіжості. Вона не може бути второї свіжості, вона має бути тільки однієї, тобто свіжості, свіжої. От. А П П О має бути завжди готове, відповідно, відреагувати на те, що відбувається. Я, ну, я розумію їхні оці, ну як, тут насправді, як сказати, поляки як ніхто нас розуміють з одного боку, а з іншого боку, ця європейська інерція, вона також поселилася в них і працює. Окей, я цілком припускаю, що польське П П О чи П Р О, що там у них, я не знаю, це отуда до Супрун, вона у нас у всьому розбирається військовому, могла просто не відреагувати, але, ну, речі треба називати своїми іменами і, ну, відповідно робити певні заяви. Да? Ну, ми з тобою як медійники, там, які працюють в цій сфері довго, оці всі нюанси і підміну понять, так би мовити, відчуваємо просто на, на раз-два. Ну, а з іншого боку, можливо, це дійсно спонукає їх наступного разу діяти різкіше і, і активніше.
Кулеба непогано відреагував в своєму твіттері. Він написав, що бажає, аби ці звуки вибухів в Україні могли почути скрізь у світі. Процитую ще, в нього англомовний такий був допис, це лист до всього цього світу, послання до світу у всіх великих столицях, штаб-квартирах і парламентах, які зараз обговорюють подальшу підтримку України, у всіх редакціях, які пишуть про, так би мовити, втому чи не нібито готовність Росії до переговорів. Я хотів би, щоб ці звуки вибухів в Україні чули в усьому світі. Інакше вони не зрозуміють. Ну, світ, ну, з іншого боку, представники ж цього світу чують посли, консули, дипломатичні працівники, які тут є в своїх представництвах своїх країн. Але в Європарламенті, в Угорщині, в Будапешті, так, Угорщини, не чують же цих вибухів. І, і не хочуть навіть вони їх чути, зокрема. Я тут би ще послалася на вчорашню заяву головнокомандувача армії Нідерландів Мартіна Вайнена. І от його думка якраз таки вона дуже вкладається і в посил Кулеби. Він сказав, що ми не повинні думати, що наша безпека гарантована лише тому, що знаходимося за півтори тисячі кілометрів від росіян. І закликав наслідувати приклад Швеції, Фінляндії, країн Балтії, які межують з Росією або знаходяться до неї ближче, ніж Нідерланди. І, на його думку, країна та суспільство мають готуватися до війни з Росією, оскільки Р Ф продовжує ставати сильнішою, тому сильна армія необхідна як стримуючий фактор. І тут якраз таки і про а, збільшення виготовлення озброєння на території Європейського Союзу, і збільшення допомоги Україні, відповідно, і посилення власних армій, щоб бути готовими до будь-чого. Бо сьогодні російська ракета просто перетнула повітряний простір Польщі, там раніше повітряний простір Румунії, а далі вона може просто прилетіти. Прилетіти в Жешув, прилетіти в Варшаву, прилетіти в Гданськ, прилетіти в Берлін і прилетіти далі, далі і далі. Ну от якби в мене такі.
Ні, ну тут же ж вічна, вічна історія, от, до речі, поміть, що всі військові західні або там військові у відставці, да, там Бен Годжес, там, наприклад, да, командувач НАТО в силами Сполучених Штатів в Європі, оцей головнокомандувач Мартін, як там його, Вайнен, да, Нідерланди, от вони розуміють небезпеки.
Угу.
А суспільство, якщо ти мешкаєш там в, в, в умовній Швейцарії, Швейцарія, ладно, це окрема історія, Можливо, навіть невдалий приклад. А в Австрії їм здається, що це все далеко, ну і типу там, от якийсь посол австрійський, можливо, він відчуває дискомфорт, який і я сьогодні вранці, і ти сьогодні вранці відчувала.
Так.
Але ну, він цей дискомфорт не може передати австрійському суспільству, як і будь-якому іншому. Ну, на жаль, на жаль, це отак от. Тут просто, ну, я не знаю, нам без західної допомоги, ну, з одного боку, ми їх підкритиковуємо, та? Ну, назвемо це так. З іншого боку, без західної допомоги нам буде кірдик, будемо називати речі своїми іменами.
Так.
От, але хочеться е, сподіватися, щоб все-таки оця ржава машина старої Європи, ну, почала рухатися, і ці всі шестерні почали крутитися там, тому що, ну, ми, ми ж теж уже сто разів казали, можна пообіцяти один мільйон боєприпасів, а потім сісти на дупу і понять, що а ми їх не можемо виготовити просто.
Обіцяти не значить одружитися, Саша.
Нікого.
Ну, отак от, знаєш, і відбувається.
От тут ти як жінка сказала правильно.
Так. Так, так, так. І тому Росія, ой, Росія, кажу, Європа пообіцяла мільйон снарядів, але що сказали? Та й грошей ми не назбирали на це, і потужності ми не, не назбирали на ваше весілля, щоб вам допомогти. Так.